Для кого не секрет, що в моїй команді є люди з медичною освітою, в моїй команді є фармацевти, тобто люди, які розбираються в складі нашого продукту. Таке повідомлення написала зранку партнер. Насправді зараз на корону дійсно почали дуже-дуже масово хворіти люди. І найстрашніше, що це не просто хвороба. У людей дуже сильні йдуть зараз ускладнення. Тому я хочу звернути вашу увагу на набір, який зараз як ніколи актуальний як для дітей, так і для дорослих. Повірте, я з цим набором уже не один день, і навіть ми зараз знаходимося на відпочинку. У нас з собою колострум, у нас з собою алоє, у нас весь набір обов'язково в арсеналі, тому що дитина йде в школу. Я не хочу, щоб вона захворіла, і особливо я не хочу, щоб вона важко це все переносила. Цей продукт допоможе не просто не захворіти, він допоможе, навіть якщо ви захворіли, пройти цей період без ускладнень. Віруси і бактерії до нашого організму чіпляються так чи інакше. Але чи готовий організм до цих вірусів і бактерій? Ось це вже інше питання. Якщо в вашому житті є профілактика, повірте, ви зовсім по-іншому будете дивитись на хвороби і зовсім по-іншому будете їх переносити. Завдяки цьому набору ми практично не хворіємо уже 2 роки. Навіть якщо вийде, що ми зустрінемося з короною, я знаю, що ми її на максимальному лайті перенесемо. Перше – це гель алоє. І на клітинному рівні він дуже класно працює з імунною системою, він захищає наші клітинки від ураження різних вірусів і бактерій, і він запобігає розвитку серйозних ускладнень. Має бути в житті абсолютно кожної людини, яка дійсно хоче бути здоровою. Другий продукт – це рідкі вітаміни Віта Актив. Повірте, таких вітамінів, аналогів ви не знайдете в Україні, тому що в аптеках практично всі вітаміни – це синтетика. Віта Актив – це натуральна вижимка овочів і фруктів. Це 10 цінних вітамінів, і ефект від них ви бачите вже з першого дня. Вони йдуть в рідкому вигляді і зберігаються безпосередньо в холодильнику, тому що натуральний продукт має бути в прохолодному місці. Ну і третій, не менш важливий продукт, взяли з собою на відпочинок, це колострум. Це перше молочко корови. Дуже класно захищає нашу імунну систему завдяки факторам зросту імуноглобулінам. Він повністю натуральний, і навіть якщо ви вже підцепили якусь хворобу, застуду, віруси, бактерії і так далі, ви починаєте одужувати протягом перших кількох годин. Він допомагає вашому імунітету справлятись з абсолютно різними задачами, і він допомагає одужати, навіть коли ви вже захворіли. Друзі, вирішувати, звісно, лише вам, але я від себе особисто раджу цей набір, тому що він дійсно дієвий і аналогів цього продукту ви дійсно не знайдете ні в яких аптеках.